До вашої уваги дерево. Називається дуб. Його плоди ось такі кумедні створіння у шапочках. Це улюблений матеріал дітей для виготовлення поробок. Дозрілі плоди мають коричневий колір. Всередині сухуваті, то працювати з ним треба дуже обережно. Тут уже є де розігратися дитячій фантазії. Сьогодні вам пропоную виготовити щось із жолудів. Або такі кумедні мордочки, або якихось тваринок чи казкових істот. На що вашої хватить уяви і фантазії. І, як завжди, виготовивши, прислати свою роботу нам. Якщо будуть складнощі, звертайтесь до батьків, вони вам завжди залюбки допоможуть. До речі, малята, а ви знали, що в Запоріжжі росте найстаріший дуб у Європі? Йому понад 700 років. Зараз він має отакий вигляд. Збудовані споруди допомагають дереву не впасти. Тож, позбирайте жолуді під дубом, запасіться терпінням, вмикайте свою фантазію і творіть, а ми з нетерпінням чекаємо на світлини.